Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Ви бачите мокрі п'ятна, дощова вода під час дощів проходить через стіни.
Ми бачимо ось цю велику проблему, про яку я вже кричу 4 роки.
Оце ж все воно з'їдає ржа.
Це місце останнього спочинку Тараса Шевченка, а це Канівський музей його імені. Якщо дивитися на нього ось так іздалеку, то важко здогадатися, що за цим монументальним фасадом ховаються зруйновані стіни, уражені грибком. Шевченківський національний заповідник є найдавнішим в Україні і першим з закладів гуманітарної сфери, удостоєних статусу національного. Про це йдеться у довідці Вікіпедії. У серпні 2010 року музей відкрили після семирічної реконструкції. Тоді на сайті обласної адміністрації звітували, витратили на це із державного бюджету 66 мільйонів 836 тисяч гривень. Крім того, виконали роботи з благоустрою прилеглої території. Загальна вартість комплексу робіт склала 96 мільйонів 452 тисячі гривень. Як правило, екскурсії починаються із цього випробування. 392 сходинки ведуть на вершину Тарасової гори. Цими сходами майже 14 років тому піднімалися канівчани, гості з інших міст, чиновники усіх рівнів, починаючи від місцевого, завершуючи найвищим, тодішнім президентом Віктором Януковичем. Усі вони прибули на урочисте відкриття відреконструйованого музею Тараса Шевченка.
Ми бачимо, закінчуються сходи і розпочинається наше жахіття. Оця вся плитка, що ви бачите переді мною, це плитка предназначена для внутрішніх робіт. Вона положена на лицеву сторону і з часом вона почала відставати від основи. Самостійно ми не зможемо відремонтувати всю цю плитку. Її потрібно всю демонтувати і зробити красиві оглядові майданчики.
Анатолій Кононенко – заступник генерального директора у музеї і відповідає за технічні питання та реставраційні роботи. Ці оглядові майданчики та тераси, каже, щороку відвідують тисячі людей. Максим Грицевський приїхав із Золотоніщини. Каже, насолоджується краєвидами. Чоловік розповідає, був тут востаннє на своє весілля. Сьогодні привіз на екскурсію трьох доньок.
9 років пройшло, треба віддихати, треба такі чаще провідувати такі міста.
Всередині оку відвідувачів відкриваються великі світлі зали. Вчителька першої канівської школи Ірина Прученко розказує, буває тут по кілька разів на рік.
Щороку ми працюємо з дітками і не можемо, носячи ім'я Шевченка, не побувати у цій святині.
Валентина Коваленко виконує обов'язки директора музею 4 роки.
Мене вразило те, що ось у такій обставі такої прекрасної природи, отакий порядок на вулиці, на оглядових майданчиках, в парках, Це все надихає наших відвідувачів, але ж коли я занурилася у проблеми безпосередньо самого музею Тараса Шевченка, мене це вразило, м'яко кажучи, тому що тоді я вперше побачила, як цокольне приміщення якраз процвітає грибками.
Під час реставрації 2010 року, розказує Валентина Коваленко, музей розширили на 200 квадратів саме за рахунок цокольних поверхів. Більшість цієї території нині ховають від очей відвідувачів. Для нас, кажуть, виняткова екскурсія.
Ми зараз заходимо в другий виставковий зал і зразу з дверей ми бачимо руйнацію вентиляційних коробів, протікання стін, і йде відшарування штукатурки, також само йде плесінь, кругом йде руйнація.
А це вхід обладнаний зручностями для людей з інвалідністю.
Ви бачите мокрі п'ятна, дощова вода під час дощів проходить через стіни. Неправильно була зроблена гідроізоляція, через що попадає вода в приміщення.
Це приміщення, каже Анатолій Кононенко, задумувалося як кафе.
Ось ж відлущення також штукатурки, пліснява. Тут, як ми бачимо, все пошкоджено. Двері металеві згнили. Через 6 років їх прийшлось викидати, бо тут все було згнивше. Зараз ви бачите в цьому приміщенні, скільки води ось. Пройшов невеликий дощ. Як ми бачимо, вже стоять калюжі води.
Екскурсійну естафету переймає Володимир Усов, головний інженер музею, веде своєю вотчиною.
Зараз ми знаходимося в приміщенні, яке нас веде до холодильного установок і теплопункту. Ви бачите, в якому стані тут підлога, після дощу затікає. Так, тут от приміщення, де знаходяться установки холодильного обладнання. Ці установки предназначені для того, щоб вони, два чилера стоять, охолоджують воду, холодна вода поступає в вентиляції і через теплообмінники в зали поступає холодне повітря. Ну, от, бачите, оце ж все воно з'їдає ржа. Термін обладнання, праці обладнання розрахований десь на 20 років. Зараз вже пройшло 14-15 років. В таких умовах термін, ну, в 2-3 рази скорочується це. Тут у нас знаходяться органи управління теплопостачання на світлицю Шевченківську, фанкойли, охолоджування. Також тут лічильники знаходяться.
Між цими технічними кімнатами є вхід до музею. А за цими дверима вже перший виставковий зал. Якщо прислухатися, то чутно, як там проводять екскурсію для дітей. А за ними єдиний робочий виставковий зал цокольного поверху. Тут одні із найцінніших експонатів, каже керівниця музею.
Ми все-таки побачили, що Шевченко сьогодні є лідером нації, сьогодні до нього йдуть. І тому ми зробили в виставковому залі цокольного приміщення саме ось цю експозицію, скорочену таку життєтворчості і повернення Шевченка.
Коли відвідувачі полишають цю залу, у коридорі, який до неї веде, Таміла Осипенко відчиняє двері.
Це ми відкриваємо кожний день, стараємося, щоб провітрювалося приміщення. Це фондові кімнати, де зберігаються музейні предмети.
Тут має бути особливий мікроклімат, певна температура і вологість, каже хранителька музейних фондів.
Від 50 до 60 цей процентів. Це допускається норма. Це така. Якщо більше, це вже все. Це воно вже предмети музейного значення починають руйнуватися.
Загалом у фондах музею, каже його керівниця, зберігають 80 тисяч експонатів.
З 20-го року, за ось 4 роки майже, все йде до гіршого, все йде до таких наслідків, які можуть бути дійсно катастрофічними. Реконструкція зроблена таким чином, що ось кабінет директора, метр товщини самої стіни, а в минулому році ми зафіксували, що навіть ось через цю товщу вода пройшла, тому що влаштовано все таким чином, що вода не відходить від приміщення, а навпаки до нього підходить. А тут кругом обстава з гір, розумієте, це треба було враховувати.
Валентина Коваленко каже, про проблеми музею регулярно сповіщає профільне міністерство, шукає грантові можливості та підтримки меценатів.
Дивно, дико, як на мене, що саме ми, зберігаючи святиню українців, маємо таку проблему. Ну, багато ж сюди йде очільників різних рівнів, кланяються Тарасові, тицяємо їх носом про те, що ми маємо ось такі проблеми. Розуміємо прекрасно, що війна, в першу чергу нам треба, щоб війна закінчилася, але коли закінчиться війна і буде відбудова держави, а ми будемо з роком кожним втрачати музей Тараса Шевченка, то тоді, правда, риторичне запитання, як від того Черчилля, а за що ж ми воюємо?
Директорка департаменту пам'яткоохоронної діяльності при Міністерстві культури та інформаційної політики Наталія Войцещук ситуацію із музеєм коментує так.
На жаль, коли в 2011 році там робилися, скажімо так, великий бум, там пошкодили повністю водоносні горизонти і проблеми з водою більш пов'язані з тими великими ремонтно-реставраційними роботами, які відбувалися.
Аби усунути проблеми, каже Наталія Войцещук, потрібно провести комплексні геологічні дослідження і капітальні ремонтні роботи.
У нас фінансування на капвидатки в період війни немає. У нас є тільки кошти з азартних ігор, які до нас надходять по розподіленню наших там 30%. Зараз у нас відбувся конкурс. Вчора вже був міністром підписаний наказ, і кошти виділені.
На усунення затікань та гідроізоляцію, говорить Наталія Войцещук, спрямують трохи більше 8 мільйонів гривень. Каже, сподівається, що до кінця літа у музеї підготують проектну документацію та проведуть тендер на виконання робіт, які, у свою чергу, стартують у вересні.